В понеділок, вісімнадцятого березня, у Православній та Греко-Католицькій церквах розпочався Великодний піст – час духовної підготовки віруючих до свята Великодня. Великий піст є найдовшим і найважливішим серед інших багатоденних постів. У цьому році він триватиме до п'ятого травня. Це найсвітліший час для роздумів над своїм життям, молитов і покаяння. Журналісти Дрогобицького інтернет-телебачення звернулися за коментарем до пароха парафії Пресвятої Трійці Тараса Гарасимчука, щоб він розповів про Великодний піст і яким його бачить церква.
Церква вступила в час святого благословенного Великого посту. В цей час присвячений віднайденню людини для Бога. Тобто людина своїм життям, своїм покаянням, своєю молитвою, своїми утримання від їжі чи інших якихось плотських пристрастей повинна знайти собі, в собі оцей часто затертий знак Божої дитини. Часто людину гріх настільки втягує в це життя, що вона не відрізняє, де вже є правда, а де є та неправда, яка часто видається для неї правдою. Тому час посту є моментом застанови. Часто люди думають, що час посту – це тільки відмовитися від споживання м'яса чи молочних продуктів, чи будь-інших якихось страв. Насправді піст має глибшу ціль, а саме через покаяння людину привести до Бога. Тому всі богослужіння Великого посту аж до Страсного тижня побудовані саме на заклику до покаяння. Стихири богослужень оспівують покаяння тих чи інших праведників Старого і також Нового Завітів, які, якими вказують людині, як можна через покаяння прийти до пізнання Бога. Тому чиста порада, чистий, чисте практикування посту полягає в трьох вимірах. Перше – молитва, друге – піст і третє – діла милосердя. Це є три, скажімо, складники фундаменту духовності людини, які людина в часі посту повинна і мала би, скажімо, практикувати для того, щоби, як каже заамвонна молитва літургії Преждеосвященних дарів, віру зберегти, час посту завершити і достигнути поклонитися Святому Воскресенню.